Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація NotNull. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вивчати модуль Hibernate Validator, і сьогодні розберемо анотацію NotNull. Отже, NotNull – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення не було null. Властивість може бути будь-яким типом. І для початку давайте ознайомимось із нашою сутністю person. І так, person – це сутність entity, I D автогенерація по полю I D, потім а, поля first name, second name, getter і setter. І над полем second name типу string у нас стоїть анотація NotNull. Йдемо всередину і дивимось. Анотований елемент не повинен бути null. Все. Accept any type, тобто будь-які типи можна використовувати з цією анотацією. Тобто в нашому випадку може бути що завгодно, окрім null. Все інше повинен Hibernate Validator пропустити. Давайте це перевіримо. Але спочатку давайте підемо в сервіс і звернемо увагу на дві речі. Перше, це Validator Factory створюємо. Потім створюємо клас Properties, поміщаємо туди під ключем javax Persistent Validation Factory наш Validator Factory. І при конфігурації, щоб отримати Session Factory, викликаємо метод addProperties і кладемо туди а, ці properties. Друге, в метод setProperty під ключем Hibernate H B M два D D Auto у нас значення update. Це означає, що на базі наших сутностей, це є person, створюється таблиця, якщо її немає в базі даних, у нас її немає. Або якщо таблиця була створена, то при оновленні сутності person таблиця також буде оновлюватись. Давайте зробимо запуск нашої аплікації, подивимось, який запит до бази даних буде створений. Так, create table person, I D, first name, second name, not null. Дивіться, бачите, not null. Далі, primary key у нас по полю I D. Супер. Table, refresh, person створилося. Отак от виглядає наша табличка person. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції створюємо person і сетимо значення полів first name і second name. Далі у сесії викликаємо метод persist, передаємо туди person. Потім transaction commit і session close. Давайте подивимось, який запит до бази даних буде зроблений.
Так, збереження insert into person first name, second name і такі ось значення. Давайте подивимось. Person. Сюди all rows. Є. Далі. Якщо буде пусто, тобто, в принципі, значення є, але це пустий рядок. Що у нас тут? Зберіглося. Дивимось. Супер. Якщо буде чисто пробіл. В принципі, значення є, це не null, тож збережеться. Є. В принципі, тут не видно, що це пробіл. О, cancel. Тепер давайте спробуємо зробити, щоб значення було null. Ось таким ось чином. І дивимось на результат. О, як ми бачимо, у нас помилка, і must not be null у нас повідомлення. Тобто null не є валідним значенням. Фактично не є значенням, тобто значення немає, тож Hibernate не буде пропускати. Отже, якщо ви хочете, щоб ваше поле будь-якого типу мало будь-яке значення, окрім null, тобто фактично мало значення, то ви можете використовувати анотацію NotNull. Вона виконує функцію, щоб слідкувати, щоб ваше поле завжди було з якимось значенням. Може використовуватись на будь-яких типах. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.